Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і я вітаю вас у новому vlogmas. Я сподіваюся, що він справді вийшов на наступний день після попереднього, а якщо ви не бачили перший, то переходьте згори за посиланням, там я розповідаю про свої покупки на Чорну п'ятницю, і багато з цих покупок виявилися такими прям новорічно-різдвяними історіями, які я би теж хотіла читати в грудні, тому закликаю вас туди переходити. А що ми будемо робити сьогодні? Я вам покажу всі книги, які в мене в процесі читання. Це може так звучати дивно, але їх багато. Насправді це просто всі книги, які в мене відмічені як ті, що я читаю зараз, тобто які я почала за цей рік, і деякі з них насправді почала і відклала вже доволі надовго, але вони всі в мене розпочаті, якісь я реально дочитую активно, а якісь просто розпочаті, але сьогодні я вам про всі з них розповім потрішечки. І розпочнемо з тих, які <laughs> надкушені, але вже на певний час, іноді доволі довгий, відкладені. І перша книга – це «Антологія української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана». Це не те, що вона мені не подобається, вона мені дуже подобається, але все-таки поезія – це щось дуже настроєве для мене. І іноді мені хочеться от встати зранку, почитати поезію чи там ввечері. Вона лежить у мене на тумбочці біля ліжка. Загалом всі книги, які в мене розпочаті, вони в мене лежать на тумбочці біля ліжка. І вже звідти я собі беру те, що хочеться читати саме зараз. От з поезією все в мене дуже, дуже сильно під настрій. Ця збірка була одним із пунктів моїх планів на 2023 рік, тобто я за рік хотіла повністю прочитати цю збірку і відкрити для себе безліч нових імен в українській поезії, тих, кого я ніколи не читала, можливо, навіть не чула, в школі їх не вивчали. Але не склалося, я навіть половини не прочитала, насправді я зупинилася на 233-й сторінці, дійшовши до Рильського, тобто, ви розумієте, це навіть не половина, <laughs> навіть не третина, але я продовжуватиму просто читати цю збірку у наступному році. Наступна <laughs> почата книга, що в мене, що в Ксенії Келлерман книга, яку ми почали читати разом, хотіли робити на неї спільні огляди в процесі читання. Зняли лише одну частину і потім надовго вже дуже відклали цю книгу, тому що Вона не подобається ні мені, ні Ксені. І, <laughs> звісно, ми знали, ми очікували, що вона нам не сподобається. Саме тому ми й обрали цю книгу, тому що хотіли зробити такий саме огляд на книгу, яка нам не подобається, де ми розповідаємо, чому вона нам не подобається. І це Безмеріт Колін Гувер. Я насправді прочитала половину, так, 136 сторінок, вона дуже маленька, але на її читання у нас йшло саме багато часу, тому що майже на кожній сторінці мені хотілося написати, лишити, сподіваюся, вам трошки видно, я вам ще підзніму, лишити якісь коментарі, щоб потім мені було легше її обговорювати. Я не писала на сторінках, тому що очікую, що я продаватиму цю книгу, можливо, комусь вона сподобається. Але я клеїла прозорі стікери і щось тут писала, і аби потім гортати, і під час нашого обговорення запису відео нам з Ксенією було легше. Це <laughs> підліткова історія, і, можливо, в підлітковому віці вона би мені подобалася, але коли я доросла і... Хоча, знаєте, навіть в дорослому віці мені подобається багато підліткових історій, але ця містить настільки багато нелогічних моментів, якихось дивних моментів, поведінка персонажів, ну, настільки крінжова, що я навіть не знаю, як це описати. І потім стався мій переїзд, Ксеня у Львові, я в Києві, і не знаю. Ну, я планую дочитати цю книгу, бо я хотіла би її дочитати, завершити вже з нею і відправити її комусь іншому. Насправді вона вже настільки крінжова, що мені вже хочеться дізнатися, який крінж там буде далі. Тому не знаю коли, але все-таки я думаю, що я дочитаю. Насправді я дуже добре пам'ятаю, що тут було в першій половині, тому що таке важко забути. Далі книга, яку я розпочала завдяки клубу книжковому від дівочого медіа, який я відвідую, і він мені дуже подобається. І на один із клубів ми мали прочитати повість «Інститутка» Марка Вовчка. У мене ось така збірочка від Комори. Мені вона дуже подобається, особливо враховуючи, що тут вовчок маленький, <laughs> це просто дуже мило. І це збірка, в якій містяться твори «Козачка», «Ледащиця», «Максим Гримач», «Недопари», «Інститутка», «Три долі», «Дяк», «Тюлєва баба», яка написана російською, тут вона поміщена російською, і «Маруся». Я прочитала «Інститутку». Виходить, я не по порядку читала, бо мені потрібна була інститутка для клубу. І після цього я вирішила вже почати спочатку читати по черзі і прочитала лише «Козачку», і якось далі не просунулася. Хоча мені дуже подобається. Я подивилася в школі, яку я оцінку тоді поставила інститутці, бо її вивчають в школі, і мені тоді не сподобалось. Я розумію, що мені було, можливо, нудно, але коли я перечитувала інститутку вже в такому віці, мені прямо дуже сподобалося. І я настільки була рада повернутися до саме ось такої української класики. Тут Звісно, мова, вона відрізняється. В сучасності ми говоримо трохи по-іншому, і коли ти повертаєшся до ось таких класичних творів, це настільки приємно занурюватися в цю мову, і сюжети загалом дуже круті, і круті не в сучасному, напевно, розумінні, але коли ти вже розумієш, наскільки це точно, гарно, щемко описує те, що відбувалося з нашим народом, особливо коли зараз теж непрості часи для українців. І взагалі на клубі ми зачепили дуже важливу тему, яка мене тоді прям вразила. Я ніколи про це не думала, що в світі, наприклад, в США проговорюється тема рабовласництва, а в нас фактично було теж рабовласництво в іншому вияві, це кріпацтво. Кріпаки теж фактично не мали ніяких прав, були залежні від свого пана. А в нас ця тема, така як рабовласництво, кріпацтво, не дуже проговорена. Сучасних романів на цю тему, мені здається, немає. І це дуже цікаво, і я була би рада, аби ця тема більше проговорювалася. А далі книга, яку я розпочала завдяки курсу з історії української літератури ХХ століття, який проходила влітку на Літосвіті. І тоді на один із семінарів ми мали прочитати повість «Еней і життя інших» Юрія Косача. І тому я придбала собі збірку, де міститься ця повість. Тут іще роман «Сузір'я Лебедя» і, відповідно, саме повість «Еней і життя інших». Повість «Еней і життя інших» я прочитала, вона в другій половині книги, а «Сузір'я Лебедя» відклала, тому що насправді це взагалі непросте читання. «Еней і життя інших» я починала тричі, тобто я прочитувала там, не знаю, 40 сторінок, починала спочатку, знову там прочитувала певну кількість сторінок, ще раз починала спочатку, і лише от з третього повернення я дочитала до кінця, тому що це реально непросте таке читання, ти не одразу розумієш, що відбувається, тобі треба перечитувати по кілька разів, ну, принаймні в мене так було. І це прям інтелектуальна українська література. Юрій Косач – це племінник Лесі Українки, він був в еміграції і ось писав таку інтелектуальну прозу. Я впевнена, що я повернуся до «Сузір'я Лебедя», і загалом тут вказано, що «Сузір'я Лебедя» – це винятковий в українському письменстві родинний портрет в інтер'єрі української шляхетської родини напередодні Першої світової війни та один з найважливіших творів нашої інтелектуальної літератури, тому я дуже хочу до нього повернутися. І далі книги, які я реально зараз читаю по черзі. Перший це, можливо, ви будете здивовані, не знаю, це не дуже типове для мене читання. Я таке зазвичай не читала, не оглядала на каналі. Але іноді я насправді таке люблю, без зайвих слів, це «Бріджертони, герцог і я» Джулії Куін. Я не бачила серіал, але після першої книги подивлюся перший сезон. Це книга, яка приносить мені колосальне задоволення в плані відпочинку.
Я загалом теж, можливо, не говорила, бо це було ще до заведення каналу. Я обожнюю «Гордість і упередження» і загалом ці вікторіанські романи, але «Гордість і упередження» в мене в топі серед тих, що читала, і я читала «Гордість і упередження» кілька разів, а це «Гордість і упередження», але з такими більш еротичними сценами, з більшим рівнем порушень норм пристойності, бо якщо «Гордість і упередження» – це класичний вікторіанський роман, де нічого такого не можна, то це роман про вікторіанську добу, але написаний в сучасності, тому тут уже можна було собі таке дозволити. Я вже на половині, і ще такий анонс-спойлер, всередині грудня приблизно ми ще анонсуємо додатково, ми з іншими буктюб-блогерами будемо проводити прямий ефір і будемо обговорювати саме цю книгу. Тому я сподіваюся, що ви приєднаєтеся, можливо, до того часу теж прочитаєте цей роман і будете брати з нами активну участь в обговоренні. Мені прям дуже подобається. Далі книга, яка мені теж дуже подобається і абсолютно кардинально інша, це «Піранезі». Я не знаю, як правильно наголос, Піранезі чи Піранезі. Якщо ви знаєте, <laughs> напишіть в коментарях, чому і як. Вона зараз без суперобкладинки, я колись вам, я не знаю зараз, де вона, тому тут неймовірний дизайн, тобто назва написана ось так. Це дуже гарно, і тут я теж прочитала майже половину, і я думаю, я впевнена, що я дочитаю її до завтра, до неділі, тому що завтра ми з київськими буктюберками будемо збиратися. Ми самі її собі для себе обрали, так зробили собі книжковий клуб і будемо її обговорювати, тому я точно прочитаю. Хоча я насправді ще не подолала половину, але в мене просто на тижні було багато роботи, і так ввечері не було часу читати, але зараз вихідні, тому я точно дочитаю. Тут великий шрифт, і це просто неймовірно такий захопливий текст, ти в нього поринаєш, і історія розповідає нам про світ, в якому, ну, тобто весь світ – це будинок. Я навіть не знаю, як це по-нормальному описати. Весь світ – це будинок. На найнижчих поверхах там океани, середні поверхи для життя і верхні поверхи там вже небо, хмари, які проливаються дощем і роблять прісну воду. І от весь світ – це будинок, і в нас є наш головний герой, який веде щоденник, і він одна з двох живих людей в цьому світі, принаймні він так вважає. І от що розгортається далі, я в захопленні від цього тексту, тому до завтра дочитаю і ще вам детальніше розповім. І книга, яку я теж розпочала, <laughs> ну, я її читаю потроху, але не знаю, коли завершу, бо це «Гра престолів», перший том, як там він називається, «Пісня льоду й полум'я». «Пісня льоду й полум'я». Перша книга величезна. Я прочитала 70 десь сторінок, 76.
І мені писали в коментарях, що от після 70-ї сторінки вже буде легше, бо спочатку дуже багато персонажів, кожен розділ про іншого персонажа нам розповідає, але вони далі почнуть уже повторюватися, вони вже будуть для нас більш знайомими. Тож і почне розвиватися саме активно такий динамічний сюжет, тому стане легше. Я на це сподіваюся, але ті 70 сторінок, які я прочитала, дуже мені сподобалися. Я не дивилася серіал, тому, бо люди кажуть, які дивилися серіал, що трохи було легше вже читати книгу, вони знали персонажів, що там далі буде відбуватися, але я не дивилася, тому відкриваю для себе взагалі з нуля цей світ. І вже сьогодні в мене стане на одну почату книгу більше, бо я розпочинаю книгу, яку показувала вам учора, це 27 днів до Різдва, Дзвінкий Матіяш, адвент-книга. Тож прочитаю ті дні, які пропущені, оскільки тут 27 днів до Різдва, такий найдовший варіант адвенту. І оскільки сьогодні вже друге, то мені треба прочитати пропущені дні і, можливо, ввечері вам трошки ще встигну підзняти швиденько перші враження про цю книгу і додати в цей vlogmas. Сподіваюся, мені це вдасться. А сьогодні я ще піду в книгарню «Сенс» забирати свої замовлення теж Чорної п'ятниці, там 3 книги від лабораторії, і думаю, вже завтра вам їх покажу, тому чекайте наступний vlogmas.
Я насправді вийшла і думаю, що я погарячкувала і навряд чи встигну вам уже сьогодні розповісти про цю різдвяну адвент-книгу, бо просто не встигну тоді викласти вам сьогодні відео. Але біжу в Сенс і сподіваюся, вставлю вам кілька шматочків і спойлерів, що ж там за книги я придбала в лабораторії. А далі будемо прощатися.
І буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною у цьому влогмасі. Напишіть у коментарях, чи багато книг ви читаєте одночасно, що читали з того, що я вам показувала. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося вже зовсім скоро.